Мені недавно відео в Тіктоці попалось, де чоловік в ковролін вклеював такі кусочки, щоб в очі не кидалось. А ну дивіться на цей саморез, вас нічого не смуща? Гарно, правда? Але якщо зробити отак, о, так гарно. Але з цим так не виходить. Мабуть, не вистачає в мене досвіду перекупського, да? Така дрібниця, можна ж було викрутити цей саморез і зняти цю защиту. Ні, вирвали все живьём. Ну це ще не все, є одна железяка, зараз пластмаска, покажу вам. Оця, що біля лобового вікна з водійської сторони. Так тут заглушка ж є для